Altuna 29604 RE – це професійна садова ножівка для обрізки гілок дерев та кущів. Хромоване сталеве полотно стійке до забруднення і корозії, а його вигнута конічна форма зручна для обрізки високих гілок та менш схильна до застрягання. Зуби мають японську трьохгранну заточку, ріжуть лише при русі на себе, що дозволяє зробити полотно більш тонким та гнучким. Ріже надзвичайно швидко і без зусиль. Завдяки додатковому імпульсному загартуванню зуби довго зберігають гостроту, без потреби у додатковій заточці. Спеціальні вирізи на полотні сприяють виведенню стружки з розпилу. Руків'я виготовлене з поліпропілену з гумовим покриттям, що забезпечує зручний хват і запобігає ковзанню. У комплекті чохол з універсальним кріпленням на пояс. Дана модель представлена у трьох варіантах довжини полотна: 240, 270 та 330 мм.